Астрономи виявили давню галактику під назвою Firefly Sparkle, яка сформувалася всього через шістсот мільйонів років після Великого вибуху. Це відкриття, зроблене за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба, надає уявлення про ранній Всесвіт. Воно також дає уявлення про те, як могла виглядати наша власна галактика Чумацький шлях у своєму дитинстві. Спостереження за давніми галактиками допомагає нам зрозуміти, як перші зірки та галактики зібралися з первісного супу матерії. Однак спостереження за цими далекими об'єктами є складним завданням, оскільки їхнє світло надзвичайно слабке і часто розтягується через розширення Всесвіту. Світло Firefly Sparkle було збільшене завдяки явищу, яке називається гравітаційним лінзуванням. Це відбувається, коли масивний об'єкт, такий як скупчення галактик, згинає і викривляє тканину простору часу. Це викривлення діє як лінза, збільшуючи та спотворюючи світло від об'єктів позаду нього, дозволяючи нам бачити галактики, які інакше були б занадто слабкими та далекими для спостереження. Детальні зображення показують десять окремих зоряних скупчень у Firefly Sparkle, кожне на різній стадії еволюції, що вказує на те, що формування зірок не є одночасним процесом. Маса галактики, подібна до маси молодого Чумацького шляху, була визначена шляхом аналізу її світла, яке було розтягнуто в дугу гравітаційною лінзою. Цікаво, що Firefly Sparkle не є самотньою. Дві сусідні галактики гравітаційно пов'язані з нею, що вказує на можливий сценарій злиття. Цей процес злиття галактик і поглинання менших вважається тим, як галактики зростали в ранньому всесвіті, і Firefly Sparkle надає пряме спостереження цього явища.